В них далеко не все добре. Вони так само, як і там 2 роки тому, як 3 роки тому, в першу чергу там женуть на убій мобілізованих, типу як м'ясо, типу тими там безкінечними м'ясними штурмами, от вони просто закидають там ту чи іншу ділянку фронту і максимально сунуться. Вони мають все ж таки перевагу в повітряному просторі. Вони, як це відбувається, грубо говорячи, є ділянка фронту, спочатку все закидується кабами, просто там знищується в ноль. Чи це йдеться там про окрему посадку, чи про якийсь населений пункт, от воно просто рівняється з землею, коли вже там наші вояки вже просто буквально не мають за що зачепитися, втриматись, тоді починається от просування оцих дрібних штурмових піхотних їхніх груп і закріплення на цій території. От таким чином воно просувається. На жаль, ми станом на зараз не маємо ефективної протидії проти їхньої авіації, проти їхніх кабів, проти великої кількості їхніх балістичних ракет.